День Незалежності нагадує, літо ще поруч, але осінь вже робить свої кроки. Хмари, вітер і часом дощі додають різноманітності святковій неділі. Подивимось, яка погода чекає на різні регіони країни. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс десяти. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, проте без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з невеликими дощами. У Чернігівській області температура вдень досягне дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до плюс дев'яти. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів. На Сумщині температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім градусів. Небо залишатиметься частково хмарним, опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс десяти. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, без дощу. У Донецькій області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі буде близько плюс тринадцяти градусів. Прогнозується ясна погода з розсіяною хмарністю. У Луганській області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується частково хмарний день без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. День буде ясним з розсіяною хмарністю. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з чистим небом. У Запорізькій області температура вдень досягне двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять градусів. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і безхмарним. У Криму температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду. Небо буде абсолютно ясним і безхмарним.
На заході. У Львівській області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Очікується мінлива хмарність з короткочасними дощами. В Івано-Франківській області температура вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з невеликими опадами. У Тернопільській області температура вдень підніметься до шістнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами з короткочасним дощем. У Чернівецькій області температура вдень складе вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з невеликими дощами. У Закарпатській області температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Очікується частково хмарна погода, можливий невеликий дощ. Щоб не пропустити нові прогнози, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, тоді ви завжди будете знати, чим здивує погода. У Рівненській області температура вдень буде сімнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде частково хмарним з можливими короткочасними дощами. У Волинській області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо частково затягне хмарами, місцями можливий невеликий дощ. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з дощами. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Хмарність буде розсіяною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі знизиться до плюс восьми. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. У Черкаській області температура вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода з можливими слабкими опадами.
У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде суцільно затягнуте хмарами з дощами. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось таким буде святковий день двадцять четвертого серпня. Різним і непередбачуваним, як і життя. Бережіть себе, насолоджуйтесь моментом, і нехай незалежність дарує тепло не лише в серцях, а й у погоді.